О, дай собі вітаю. Вирізав! Подивись, світлофор!
Всі готові?
Да! У мене є для вас загадка. Він красивий, кольоровий, має зір такий чудовий, перехрестя регулює, ще й права свої диктує. Хто це? Це світлофор. Молодці.
Для чого нам потрібен світлофор? Потрібен для того, щоб нам знати, чи ми можемо рухатися, чи зупинитися. Жовтий колір означає, що нам потрібно приготуватися. Молодці! А ще ми бачимо, крім, крім світлофора, у нас є тут дорожні знаки. Червоні знаки, коли вони в червоному обідку, вони означають заборону. Не можна переходити в цьому місці, не можна бігати через дорогу в цьому місці і не можна їздити велосипедом. А коли знак синього кольору або голубого, він означає, він попереджає нас, що можна робити. Можна переходити дорогу, їздити велосипедом. А зараз ми з вами пограємо гру. Червоний колір.
Що за диво стоїть на дорозі, воно світить на три кольори, мов яскраві великі очі, хто вони, ці вогні? Світлофор,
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 помічник, помічник, помічник перехожим. Світлофор,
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 світлофор.
це наш друг, це наш друг, це наш друг, подорожній.
На червоній нам треба стояти і не рухатись, буде біда. Біда. А на жовтім будем готуватись і чекати сигналу пора. Пора.
Світлофор,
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 світлофор.
помічник, помічник, помічник перехожим.
Світлофор,
Світлофор.
світлофор,
Світлофор.
це наш друг, це наш друг, це наш друг подорожній. А коли загориться зелене, ми сміливо рушаймо вперед. Переходьмо неспішно й безпечно, світлофор нас завжди береже.
На червоний колір що ми робимо? На жовтий що ми робимо?
Світлофор,
На зелений.
Світлофор.
світлофор,
Світлофор.
Направо піднімаємо машину і наліво.
помічник, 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 перехожим.
Ідемо наліво.
Світлофор,
Світлофор.
Направо.
світлофор,
Світлофор.
це наш друг, це наш друг, це наш друг подорожній.